Його охрестили зайченям, бо має вроджений дефект на обличчі і складну ваду серця. На додачу. Зворушлива історія порятунку маленького хлопчика з Донеччини. За живих батьків він фактично сирота. Мати пиячить і здоров'ям сина не переймається, через що соцслужби змушені були його забрати. Медики зробили операції маляткові на серці і обличчі, але попереду іще одне складне втручання. Марія Малевська навідала Андрійка.
Обласна дитяча лікарня. За ці 2 роки цей заклад вилікував 2000 дітей з зони АТО. Восьмимісячний Андрійко – один із них. Для всіх він тут Андрій Андрійович. Зосереджено вивчає світ своїми величезними блакитними оченятами і вчиться наново дихати.
Иди, мой хороший. Моя лапочка маленькая. У нас улыбается. Красавчик. Послушненький у нас он. Ой, типа, только покушал недавно.
Андрійка тут всі називають зайченятком. Він народився зі складною вадою, незрощенням губи та піднебіння. У народі кажуть, заяча губа та вовча паща. Ось яким маля було ще кілька тижнів тому. Тутешні хірурги вже зробили малюкові першу операцію на обличчі. Попереду ще одна складніша, але для неї Андрійко має набрати ще половину від своєї ваги.
Этот порок вызывает функциональные нарушения, соответственно, дети такие страдают нарушением функции питания, дыхания, речеобразования. То есть это порок, опять-таки, повторюсь, сложный, как для самих деток, так и для медиков. Жизнерадостный ребенок.
Его же ни разу здесь не навещал никто, да?
Ну, из приходящих людей нет. Его никто не навещал.
Окрім тяжких вад здоров'я, у Андрійка ще й складна доля. Він народився у невеличкому селищі на Донеччині неподалік Бахмута. Мати п'є, і де вона нині, у службі у справах дітей не знають. Посадовці почали бити на сполох, коли дізналися, що в Андрійка ще й складна вада серця, а мати нічогісінько не робить.
Та тетрада Фалло, которая была у зайчика, приводит к смерти в течение 2-3 лет. Кровь очень плохо поступает в легкие, она практически не получает кислорода.
Маля забрали і доправили швидкою у клініку, а потім ще довго шукали маму, аби підписала дозвіл на хірургічне втручання.
Мама первично с нами шла на контакт. Даже изъявилось желание заняться лечением от алкогольной зависимости. Мы еще надеялись на то, что мама как-то хотя бы на следующий день придет и будет обращаться о том, что она готова пересмотреть, готова исправиться, готова вернуть детей. Однако этого не случилось.
Швидка привезла зайченятка спершу до Харківського інституту невідкладної хірургії. У свої 7 місяців він важив лише 4 кілограми. Андрійко нічого із собою не мав. Голий та босий, ані речей, ані підгузків.
Мы начали сразу суетиться и вот поднимать, так сказать, общественность через социальные сети.
С просьбой о помощи. И знаете, мы, конечно, сами даже и не ожидали такого отклика.
І тут почалося дивовижне. За кілька день завдяки фотографіям зайченятка, які зробила директорка фонду розвитку кардіології та кардіохірургії, вдалося зібрати речі, суміші та гроші. 15 тисяч приніс переселенець із Донецька, який сам має хвору доньку. Допомогу надсилали з Європи та України прості люди та колеги-кардіохірурги з інших міст. Назбиралося стільки, що вистачить і іншим маленьким пацієнтам.
Знаете, очаровал тем, что у него никого нет, у него никого не было здесь, кроме нас. Ну, кроме того, он вообще очень классный пацан, симпатичный. Кто его видел, это те глаза ж трудно забыть.
Шрам на грудях після операції на серці в Андрійка вже ледве видно. Вада залишилася в минулому. Після другої операції на піднебінні він буде звичайною дитиною. Нині одночасно у двох судах Артемівська та Краматорська розглядають справи про позбавлення прав його батька і матері. Старший братик Андрійка тепер у притулку Слов'янської дуже сумує. І харківські медики, і донецькі соцпрацівники вірять, маля, що підкорила всіх великими блакитними очима та сумною історією, дуже швидко знайде нову родину.
И наша основная задача – определить и найти этим детям родных папу и маму, там, где эти дети будут дороги, любимы, где они оба будут жить в одной семье. Вопрос только времени.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Артем Сорокін та Андрій Шурин. Програма «Вікна» СТБ.